Переселенка з Бахмута Ольга Люліна відкрила у Чернігові фастфуд, який назвала Олабах. Привіт, Бахмут. Сюди гості приходять не тільки по душевну, привітну атмосферу, а й по авторські страви, котрі жінка сама готує. Смакота у нас називається Олабах. Це похідне від іспанського «ола». «Привіт – «Привіт», а Бах. Скорочення від Бахмут. Коли ви кажете Олабах, то фактично промовляєте Привіт, Бахмуте. Ольга народилася у Бахмуті і прожила там усе своє життя. Жінка обожнювала це місто, його атмосферу, природу та людей. Її родина мала власний бізнес: ресторан, піцерію і маленьке кафе з фастфудом. Але Росія зруйнувала щасливе життя сім'ї. Тепер усе, що є в Ольги, це сни, в яких вона бачить рідний дім та сльози, котрі навертаються щоразу, коли його згадує. До, февраль... До лютого 23-го року, 23 року. ще була надія. А в лютому я вже зрозуміла однозначно. остання надія померла. Міста немає. Воно знищене вщент. Воно мертве, коли Росія розпочала повномасштабну війну, родина Олі всім серцем вірила, що місто вистоїть. Деякий час сім'я жила під постійними обстрілами, кафе не зачиняли. Навпаки, годувала захисників України, ризикуючи власним життям. Я просто на 20 хвилин раніше ніж завжди пішла. Ушла і стався приліт точки у в це місце. Напевне, це був цілеспрямований удар, адже там часто зупинялися наші хлопці зсу, і туди був приліт. З дому не можна було вийти. Постійні прильоти, відльоти, прильоти, відльоти. Сидиш і слухаєш. Ага, це відліт? Ага, це приліт. Я розуміла, що будь-якої миті в тебе може прилетіти. Коли у місті зникло світло та вода, жінка не витримала. Діти евакуювалися з міста раніше, а вона з чоловіком дещо згодом. Спершу поїхали до Дніпра, а пізніше облаштувались у Чернігові. Я рада, що зупинилася в Чернігові. Місто дуже нагадує Бахмут таке саме красиве. Воно старовинніше. Красивіше, будемо чесні. А люди це взагалі не передати. Тут такі хороші люди прийняли дуже добре. Втративши все, жінка не опустила рук і почала будувати все спочатку у Чернігові. Взяла кредит, позичила гроші та відкрила маленький кіоск з фастфудом на центральному ринку міста. Усе відкрила, рік стояла сама без перерви, без вихідних. Найцікавіше, що в бахмуті я часто хворіла, а тут не могла захворіти ані на день. Адже немає можливості, треба оплачувати оренду квартири. Ольга годувала чернігівців млинцями, потім фірмовою шаурмою. Лаваш для якої готувала самостійно, а згодом вигадала на основі цього лаваша нову страву. Олабах у фірмовий лаваш жінка додає різноманітні начинки, авторський соус і обсмажує без олії. Олабахи лабахи смажаться чотири хвилини, якщо начинка готова. Це італійська. Жульєн, сир, сир з томатом. Чотири хвилини обсмажування для того, аби сир розплавився. Якщо шкурка або свинина від 6 до 10 хвилин, обов'язково під кришкою, щоб воно пропеклося і відбулася термообробка. Згодом жінка дізналась про гранти для підприємців і вирішила спробувати розширити свій бізнес в оформленні заявок та документів на грант. Ользі допомогла працівниця фонду підтримки підприємництва. Дякую, Марії дуже допомогла. Ідея була написана. Вона розумничка від. Коригувала безкоштовно, за що їй дуже вдячна. Вона ученьна помакла. Плюс допоміг фонд Даніка. вони закупили обладнання, теж допомогли. Завдяки підтримці небайдужих Ользі вдалось відкрити кафе, до якого тепер приходять з усього міста, аби спробувати авторські смаколики. Ольга розуміє, що додому вже не повернеться, і хай би як було важко мріяти. Вона мріє. Про перемогу та щасливе життя у новому місті.